Ситуація цікава була одна з останніх. Я на презентації, кажеться, це казав там трошки. Звернулась до мене жінка, в якої вже п'ять років стегно болить. Останнім часом пече, болить, спать не може. М-м-м. Нашли ситуацію. Вона попала в такі, в таку ситуацію в житті з дитиною. Вона за кордоном. І вона попала в таку ситуацію в житті, що як в фільмах, можна сказати. Тобто була, ну скажімо, на українській мові заложниця.
Пол, пол, ну, полонений.
Полоненою була. Полоненою. Потрапила, можна сказати, в полон з дитиною на півроку. І, ну, вона така баришня, називаємо, духовно розвиваючася. Вона все там звільнилася і, як кажуть, пропрацювала ситуацію, простила її кривдника, пропрацювала, простила, якби вже до цього легко ставилася, але моя так от аналіз робимо, робимо, там це все, я кажу, а ви себе простили за те, що ви зробили помилку, і у неї вона лівша, в неї болить праве стегно, значить вона себе знецінює по відношенню до дитини. Я кажу, а ви себе простили по відношенню до того, що ваша дитина із-за вас попала в такі умови і вимушена була бачити те, що відбувалося тоді. Хоча, ну, дитина ніяк не постраждала, тільки вона бачила деякі погані речі, що відбувалося там. А вона так, блін, а я про це не думала. Знаєте, не думала. Ми забуваємо себе простити, висновки зробити, виводи зробити, щоб перестати себе винуватити в чомусь. Тобто ми, нам легше когось. Це тема розрішення конфлікту. Одна із головних.
Те, що я зараз говорю, ви відмітьте собі. Тобто люди когось оправдають, простять, ще щось зроблять. Дружину, дітей, там, керівника, друга. Ну себе вони забудуть простить і перестать винить. І це і буде ключовим моментом для того, що знецінювати себе, що він допустив, зробив, помилки зробив і так далі, і так далі, і так далі. Тому відповідальність, формулю-, формулювання відповідальності. Відповідальність – це те, коли я строю плани, ставлю цілі, я максимально приложую зусилля для те, для того, щоб це все відбувалося і дойти до своїх цілей. Але якщо щось не йде по плану, якщо щось не так, якщо щось я не доходжу, не зроб-, не роблю, то я нікого не виню в цій ситуації. І ключове, даже себе. А вмію перестроюватися, переналаштовуватися, робити висновки, як кажуть, падать і вставать, падать і вставать, падать і вставать. Успішний той, хто на один раз більше встав. Угу. Це така, це у нас темка, як акцент. Один із головних, де просто якщо ми ниточку цю тянемо і не допомагаємо якійсь ситуації е, до прийняття рішення себе простить, йдуть результати. І ця дівчина, вона каже, я поняла, дякую. Вона тільки це проговорила, вона тільки це осознала, вона відчула, як уже в тазобедреному розслаблення пішло. Вона знайшла те напряжіння, яке вона не усвідомлювала. І я їй не допомагав. Я їй, ми, ну, я кажу, що вона духовно розвивається, в неї є свої інструменти себе простить. І вона пішла в самоопрацювання, і вона мені через два дні написала, що дякую, я вже дві ночі сплю без болі. Ну, такий свіженький, цікавий.